Привіт! З вами Antonina Koval і ви на каналі про моду, стиль, бренди та тренди. Сьогодні хочу поділитися тим, як знайти свій персональний стиль, з чого він складається, та дати поради, як розпочати роботу над створенням свого унікального самовираження. Не забудьте підписатися, поставити вподобайку і поділитися в коментарях своїми думками про те, як ви створюєте свій стиль. Кожен із нас має свою унікальну історію. Але як часто ми задумуємось, що стиль – це спосіб розповісти цю історію, навіть не вимовивши ані слова. Одяг, кольори, фактури, форми, силуети, аксесуари – це те, що може показати, хто ми є, наші сенси, цінності, спосіб і стиль життя, професійну орієнтацію або приналежність до субкультури. Це все транслюється через візуальний контент, який долітає до оточуючих набагато швидше, ніж вербальна комунікація. Стиль – це своєрідна мова, якою ми спілкуємося з навколишнім світом. Це те, як ми представляємо себе, наші цінності, настрій, характер. Подивіться на будь-який образ, кожен із них має свою унікальну історію, яку створюють кольори, форми та аксесуари. Наприклад, чому хтось обирає класичний чорний колір, а інший яскравий червоний? Тому що ці кольори мають особисте значення. Вони говорять про нас щось більше, ніж просто смак. Наш вибір в одязі також розкриває наші цінності. Наприклад, eco-friendly стиль може означати турботу про довкілля, а мінімалізм – цінування простоти та функціональності. Якщо ми обираємо вільні, м'які тканини, це може свідчити про бажання комфорту та розслабленості, тоді як структурований одяг часто говорить про прагнення до організованості та впевненості. Через стиль ми можемо розповісти про себе без слів, і це набагато глибше, ніж просто вибір речей із шафи. Тож, як створити стиль, який буде справжнім відображенням вас? Пропоную задати собі наступні питання. Хто я? Які риси характеру визначають мене? Наприклад, ти більше інтроверт чи екстраверт, любиш яскравість або мінімалізм? Які кольори, фактури або силуети викликають у мене найбільше відчуття комфорту або впевненості? Далі питання.
Які мої цілі? Куди я найчастіше ходжу і що для мене важливо в цих місцях? Робота, соціальні події, подорожі. Як я хочу, щоб мене сприймали інші? Яке перше враження я хочу справити? Що мене надихає? Які люди, фільми, епохи, культури чи стилі мені імпонують? Наприклад, сучасний мінімалізм, вінтажний стиль, етнічні мотиви. Власне, як я можу поєднати ці елементи у своєму повсякденному гардеробі? Як би виглядав мій ідеальний день з точки зору одягу? Що я ношу в цей день, чому? Чи є певні образи, в яких я почуваюся найбільш собою? До прикладу, якщо ти відчуваєш себе натхненною природою та комфортом, можна спробувати додати більше натуральних матеріалів у гардероб – бавовна, льон, шерсть, або вибрати кольори, які нагадують природні ландшафти – зелений, коричневий, синій. Якщо тобі імпонує стиль певної епохи, наприклад, 70-ті, спробуй включити в повсякденний образ ключові елементи цієї епохи – великі окуляри, кльоші, вінтажні принти або певні аксесуари. Стиль – це ще й особистий бренд, відображений у одязі. Це спосіб комунікації вашої сутності, цінностей і унікальності без слів. Визначте свої ключові цінності. Одяг може відображати ваші життєві принципи, наприклад, екологічність, інноваційність чи класичну елегантність. Підбирайте матеріали, форми та стилі, які відображають ці ідеї. Підкресліть свою унікальність. Ваш стиль – це поєднання деталей, які інші можуть впізнати як ваш. Це може бути характерна кольорова гама, тип аксесуарів або особливий силует. Наприклад, сміливі комбінації традиційних елементів з сучасними трендами можуть підкреслити вашу креативність. Відображайте свою професію або хобі. Якщо ви працюєте в креативній сфері, ваш стиль може бути нестандартним і авангардним. Для тих, хто працює в бізнесі, стиль може бути стриманим, але все одно відображати особистість через деталі, як от аксесуари чи взуття. Можливо, це капелюх, який нагадує про мандри, або намисто, що асоціюється з важливими подіями у житті. Ваш стиль не повинен бути схожим на чийсь інший. Він повинен бути настільки ж унікальним, як і ви. Пам'ятайте, що це ваша особиста історія, яка передає, хто ви є насправді. Поради, які допоможуть у створенні персонального стилю. Перше.
Досліджуйте покази мод, історію костюмів, розвивайте надивленість у соціальних мережах, фільмах, виставках, модних журналах. Збирайте зображення, які вас надихають. Зверніть увагу на людей, стиль яких вам подобається. Складіть мудборд із цих образів, щоб зрозуміти спільні риси. Дізнайтеся особливості своєї фігури. Це допоможе зрозуміти, які силуети вам підходять. Дослідіть стилістичні напрямки і оберіть улюблені. Дозвольте собі експериментувати, поєднуючи на перший погляд несумісні речі. Робіть фото своїх образів і аналізуйте, що працює найкраще. Одяг має пасувати вам фізично і емоційно. Не носіть те, що не відповідає вашому відчуттю себе. Стиль, в якому ви почуваєтесь комфортно, природньо, підсилює ваше самовираження. Звертайте увагу на деталі. Аксесуари, макіяж, зачіска – все це частина вашого образу, які також відіграють важливу роль у формуванні бренду. Наприклад, ви можете обрати іменну прикрасу або улюблений колір, який буде вашою візитівкою. Ваш стиль не просто розповідає історію, він також підсилює впевненість, дає ресурс. Коли ви одягаєте те, що дійсно вам підходить, ви почуваєтесь комфортно та впевнено. Адже це продовження вас самих. Стиль не про модні тренди чи дорогі речі, а про відчуття справжності та комфорту. Саме це робить стиль унікальним і таким важливим для кожного з нас. Особисто для мене усі елементи зовнішнього вигляду – це невербальна комунікація, де кожен елемент несе певне повідомлення, а разом формують цікавий текст. Це дещо нагадує вивчення іноземної мови, де замість слів використовуєш символи у вигляді фактур, кольорів, форм. Як по-різному можна сказати про себе, як по-різному можна розставити акценти, визначити тон, гучність, тональність повідомлення. Інтегруйте елементи культури чи спадщини, ваша особиста історія, походження або улюблені культурні акценти можуть бути відображені у вашому стилі через елементи традиційного одягу або аксесуари, що підкреслюють унікальність і зв'язок із корінням.
Таким чином, одяг стає інструментом, що підсилює ваш особистий бренд, дозволяючи розповісти свою історію та виразити власну унікальність.
Ваш стиль може змінюватися з часом, і це нормально. Дозвольте собі право на розвиток і вдосконалення, бо це шлях, а не кінцева точка.
Не забудьте поділитися в коментарях своїми думками про те, як ви створюєте свій стиль. До зустрічі у наступному відео, де ми продовжимо відкривати світ моди разом. Пам'ятайте, стиль – це ваша особиста історія, розказана без слів.